Продається будинок, розташований у селі Баштечки Черкаської області, в мальовничому місці серед полів, на відстані близько 20 кілометрів від міста Жашків та в 150 кілометрах від Києва. Загальна площа становить 55 квадратних метрів, у будинку три кімнати, індивідуальне газове опалення, підведені газ, електрика, центральна вода та є асфальтований під'їзд. Всередині житловий стан, будинок мебльований, є побутова техніка, телевізор та Wi-Fi, що дозволяє одразу заїхати і поступово оновлювати простір під себе. На ділянці 25 соток розміщені господарські приміщення, гараж, літній будинок, а також сад і огород, що робить об'єкт зручним як для постійного проживання, так і для дачі. У пішій доступності дитячий садок і школа, а з села курсують маршрутки до Києва та районного центру, що додає зручності для сімей з дітьми та віддалених працівників. Вартість будинку становить 15 тисяч доларів з можливістю торгу. Цей будинок виглядає привабливою пропозицією для тих, хто шукає спокій, власну землю та базову інфраструктуру за доступний бюджет. Посилання на цю нерухомість ви знайдете в описі до відео.